Це Христу. Слава навіки! Священник Олексій, що робити із старими іконками? Якщо у вас ви купили будинок, після попередніх власників залишилося багато образів, то якщо в селі є капличка, носіть їх капличку О, і черпаться в капличці. Якщо у вас, е старі ікони що вже розсипаються, то скло виняли, а рамку із. І з бумагою спалили, якщо такі вже нікуди. Тому і в церкві, а якщо ви боїтеся то робите, бо є люди, які бояться, то йдете до храму і там є паламар. Він раз в півроку робить таке спалення богослужбових речей, які не потрібні при храмі. Ну, то віддайте, поговоріть собі з паламарем, та він вам спалить. Ну, якось так. А щоб валялося, такого, значить. Десь попід ногами чи на горищі, де небудь, то не варто, то не варто спалили і все, і будьте здоровеси.